Всі, напевне, забули, що в 2005 році, коли розвалилася помаранчева команда, як її називали, головним актором і головною причиною розвалу це ж був Петро Порошенко. Про це мало хто знає, але я хочу всім нагадати, була відкрита прес-конференція Олександра Зінченка, нині покійного, тодішнього держсекретаря, він був до того начальник штабу виборів кандидата Ющенка, так? А я його знав десь з 95-го року, і особливо останні роки ми товаришували дуже добре з Олександром Зінченком. Ну, він, просто щоб люди розуміли, він був хворий на рак, він мав вмерти, як він мені розповідав, у 2003 році, але наш космонавт Каденюк підійшов до нього в свій час і порадив йому одного китайця. Каже, він вже нічого не вірив, бо він там літав і в Німеччину, як він сказав, то він був, пам'ятаєте, бритий наголо зовсім, каже, що не можна навіть було доторкнутися до кінчика от одної волосини, такі були болі. От, і сім'я вже змирилася з тим, що от він має вмерти. Але він от склалося враження, що ніби він переміг ту хворобу, дійсно він ще скільки ж прожив, то його зміг поставити ноги китаєць. І він зовсім по-іншому почав оцінювати світ. І робив речі, які не могли люди прорахувати. Тобто, дійсно, чому ти, сидячи, умовно кажучи, зараз на посаді глави адміністрації, так, сиди собі, заробляй гроші, ні, ти виходиш і виступаєш проти Порошенка і любих друзів, звинувачуєш їх в корупції. Це тільки все запам'ятали.
И уходит, он же ушел тогда.
І уйшов, да, написав добровільну цю відставку подав.
Он ушел, да.
Але я хочу сказати, що всі запам'ятали тільки, що він звинуватив їх в корупції, так? Але насправді там головна мотивація, я був, до речі, на цій тоді прес-конференції в Інтерфаксі, от, це було теж спроба узурпації Петром Олексійовичем влади в Україні.
Через РНБО?
Так. І всі про це забули.